Доброго, добрісінького вам вечора, мої вельмишановні друзі.
Вельмишановні дорослі і дітлахи, вітаю вас.
Тітонько сова, який же ж у вас чудовий причудовий шарф.
Що?
Ну, відверто кажучи, ну не знаю, що й сказати, така краса.
Ой, Добрячок, я така здивована.
Чого це, тітонько Мудрина?
Я не знаю, хто зробив мені цей подарунок.
О, сюрприз?
Так, я нещодавно встаю і тільки вирішила відчинити двері, як побачила у себе перед дверима пакунок.
А там шарф, так?
Саме так, мій юний друже. І тепер я не знаю, що ж мені робити. Я в розпачі.
Так як це не знаєте? Ви ж все правильно робите.
Що саме?
Ви носите подарунок, який, як я бачу, дуже гарно вам підійшов.
Підійшов, та ще й дуже гарно, ти маєш рацію. Але кому ж мені дякувати за такі чудові речі, я ж не знаю.
А яка різниця? Вам подарували, от ви і носіть на здоров'я.
Ні, чомусь спокійно я не можу носити. Для чого такі загадки? Вони мені не дають спокою.
Так чому це?
Бо хто його зна? Сьогодні принесли ніби сюрприз, подарунок, а завтра прийдуть і пограбують мене. Ай-яй-яй, ой-ой-ой, як же ж я могла бути такою безпечною? Та ще й залишила свою оселю без нагляду.
Та ви що, тітонько Мудрина? Нічого з вашою оселею не станеться.
Хто зна, хто зна, полечу і все перевірю. Бувайте, шановні, бувайте.
От тобі й маєш. Полетіла.
Що маєш, Добрячок? Хто полетів?
Тітонька Мудрина полетіла. І я тепер навіть не знаю, як же ж їй розповісти про сюрприз.
О, а ти мені розкажи. Я вже їй все перекажу, не сумнівайся.
Тітонька Мудрина не дуже полюбляє сюрпризи,
Чому це?
бо вважає, що сюрпризи різні бувають.
А вони й справді різні бувають.
Так, Мишко, сюрпризи і справді бувають різні, в залежності від того, хто робить ці сюрпризи.
О, А хто ж робив погані сюрпризи?
Та один хлопчик Юрко.
Нічого собі! А чого це він робив погані сюрпризи, Добрячок?
Бо він вважав, що ніхто його не любить, от і він мстився всім.
О, всім підряд?
Так, Мишко, не вибирав, кому робити хороший сюрприз, а кому поганий. Та він робив погані сюрпризи всім.
От якби його хтось зловив, тоді вже б йому дісталося, Добрячок.
Та, ти знаєш, дісталось і не раз. Але це його не спиняло.
А що ж може спинити такого любителя робити зло?
Я думаю, що тільки добро.
Добро робити у відповідь на таке нахабство?
Так, одного разу, прийшовши у школу і підклавши кнопку одному з учнів на стілець, він так і не дочекався потрібної реакції у відповідь.
А яку реакцію він очікував, Добрячок?
А він думав, що Владислав буде сваритися з ним, як зазвичай, але цього не сталося.
А що ж сталося?
Коли Владислав відчув, що його щось вкололо, він просто ойкнув і забрав ту кнопку, не сказавши ні слова.
О, тобі й маєш. А може він просто не знав, що то Юрко йому таке зробив?
Та все він прекрасно знав, та у нього був теж сюрприз для Юрка.
Який сюрприз, Добрячок?
Весь клас напередодні зібрався, щоб обговорити ситуацію і щось вирішити, бо далі вже не можна було таке терпіти від Юрка постійно.
І які були пропозиції?
Ого! Пропозицій усіляких було просто безліч. Одні казали, що потрібно зібратися і усім класом його відлупцювати.
Ой-ой-ой-ой-ой!
А інші казали не звертати уваги на нього, і він з часом заспокоїть.
І що ж вони вибрали? Що вирішили, Добрячок?
А вони вирішили послухати думки Іванка, бо всі з ним товаришували і поважали його у класі.
І що ж то Іванко порадив таке цікаве?
А він порадив не просто не звертати увагу на Юрка, а навпаки, на його зло відповідати добром.
Та хіба хтось погодився?
Ну, відверто кажучи, спочатку трохи вагалися, але потім таки погодилися.
І що, подіяло?
То треба було набратися терпіння.
Бо одразу ж тобі нічого не подіє. Але вже через тиждень були помітні зміни.
Зміни? Які?
Коли Юрко поставив кляксу на контрольній роботі Мар'янки, поки вона відвернулася.
Оце б я, напевно, не витерпіла. Як ляпнула б йому, ото було б йому не переливки.
А Мар'янка витримала таке випробування. І не дивлячись на те, що вчителька навіть оцінку за контрольну їй знизила, вона все одно не мстилася Юркові, а навіть на перерві поділилася з ним печивом.
Навіть так зробила.
Так, Мишко, і з того часу Юрко більше нікому ніколи не робив неприємних сюрпризів.
Добрячок, він, напевно, побачив, що його всі люблять.
Так, Мишко, звісно. Тому і нашій тітоньці Мудрині потрібно розповісти, що то я їй такий сюрприз, подарунок зробив. Бо вона переживає, що то їй хтось пограбувати вирішив та й подарував того шарф.
О, то я побіжу і розповім їй усе, Добрячок.
Зачекай, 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 Мишко, не поспішай. Завтра їй розповіси, бо зараз же ж година пізня, та й потрібно готуватися до сну.
Та й справді, година пізня яка, вже лягати спадки пора. На добраніч, любі друзі, і робіть тільки приємні сюрпризи один одному.
Солоденьких вам снів, хлопчики та дівчатка, і нехай добрий Ісус допоможе вам робити тільки добро.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.